Візитка.
Мене звати Артем Менделенко, я музикант, педагог, трішечки психолог, так як я працюю педагогом. І ще я, мабуть, павербанк, як говорять учні. Тому що коли вони уходять після занять, вони говорять, говорять, що настільки вони підзаряджаються енергетикою, що вони мене прозвали павербанком.
Призначення.
Я зрозумів в цьому, в цьому житті, зрозумів, що моє призначення – це давати знання. І усі мої таланти, які в мене ще є, окрім музичних талантів, вони сприяють тільки тому, щоб я працював педагогом, мабуть, і музикантом.
Перша порада молодим музикантам.
Займатися молодим музикантам треба стільки, щоб вони не замислювалися над тим, як це вони роблять. Голови, головне, щоб вони замислились над тим, що вони роблять. Тобто музика – це рефлекс. Рефлекс виробляється від кількості повторень. Це дуже багато занять. Е- і коли музикант дуже багато займається, в нього з'являється автоматизм в технічному плані. І в плані звуку, і в плані технічному. Пальчики бігають, звук, звук кльовий, але інший рівень, вже наступний рівень, це що він буде грати, як він буде грати, для кого він буде грати. І це, мабуть, саме найважче.
Найкращий вчитель.
Я питаю учня, от як ти вважаєш, хто саме найкращий вчитель? І вони не знають, що відповісти. Ви? Я говорю, ні, ні, це глибше. І в мене народилась така фраза, і всі мої студенти знають, самий найкращий вчитель для джазового музиканта – це записи. Це записи. А самий, самий такий строгий вчитель. Самий строгий вчитель – це диктофон.
Отож, найкращий вчитель – це записи, на яких ти навчаєшся, а саме строгий вчитель – це диктофон, тому що ти себе записуєш і чуєш всі свої помилки, ти чуєш все, що ти не так граєш.
Вправи плюс результат дорівнює мотивація.
У мене є своя, скажімо так, концепція цих вправ. Ну, їх небагато, їх чотири. І дуже багато хлопців і дівчат, які зі мною займалися, вони їх знають. І досвідчені музиканти теж в мене питали, як це працює, я їм показував. І, до речі, це дуже дієві вправи, які за п'ятнадцять-двадцять хвилин ти можеш побачити і почути різницю у звуковидобуванні. А це дуже важливо, особливо для дітей, тому що вони бачать дуже швидкий результат. І це їх дуже швидко мотивує. Вони хочуть ще.
Друга порада молодим музикантам.
А ще я всім раджу, особливо початківцям, щоб вони дуже багато слухали і щоб в них з'явився еталон звуку, так називаємо. Еталон звуку – це той звук, якого ти хочеш досягнути. От, наприклад, нравиться, комусь нравиться Паркер, подобається Паркер, комусь подобається Ерік Марінталь, комусь Колтрейн, Джон Колтрейн, комусь там, я не знаю, Майкл Брекер. І це повинна бути нав'язлива ідея спочатку, спочатку навчання, що ти хочеш, і в мене таке було, і я розмовляв з хлопцями, у всіх на початку занять була така штука, що я хочу грати таким звуком, наприклад, як Майкл Брекер. Це для початківців це дуже важливо, щоб вони хотіли досягнути такого рівня. І, і е, дуже головне, щоб не була одна ціль. Одна важлива ціль, вона складається з дуже маленьких. Тому поступово, поступово дуже багато цілей собі ставиш, їх е, виконуєш. Е, і з цього, мабуть, вже оця ціль, яка через десять, через двадцять років, ти бачиш, що ти пройшов великий шлях і що ти багато усього досягнув. Тому я раджу будувати свій план на десять, краще на двадцять років, собі ставити багато цілей і їх досягати.
Цитуючи Геннадія Філіповича Івченка.
Мій вчитель говорив, і я повністю з ним, з ним згоден. Якщо ти, тобі подобається, як ти вже граєш, ти помер як музикант.
Михайло Менделенко.
Мішаня, е, я не хотів з нього зробити музиканта, ні, ні в коєму разі. Він сам вибрав цей інструмент. Але що я зробив як батька, я знайшов вчителя, який зміг е, запалити Мішаню. І це, це було дуже, як сказати, випадково. Я прийшов на студію на запис і почув гітариста, який дуже круто грав на акустичній гітарі, Юрій Яковлевич Фомін, Юра Фомін. І я в нього запитав, а ти викладаєш? Він говорить, так, я викладаю. І я Мішані сказав, що є кльовий гітарист, давай спробуємо в нього позайматися. І Юрій Яковлевич Фомін, я ходив з Мішанею на три заняття. Я вважаю, що я досвідчений педагог, і я багато чого чув і багато чого знаю, але на його трьох заняттях я не почув нічого з того, що я знаю. Мені, мені було так настільки цікаво, що я був в шоці. А ще більший шок в мене був, коли на третє заняття він мене запросив і сказав, прийди, ти повинен це почути. Мішаня грав на акустичній гітарі, ще не було електрогітари. І, ну, Мішаня грав, ну, грав собі, грав хлопчина. І після третього заняття я приходжу, Юра йому говорить, Мішаня, заграй Баха. Мішаня заграв Баха, і в мене так челюсть на пол. Я говорю, Юра, а як ти це ти зміг зробити? Він говорить, це не я, це він. Він е, йому настільки пояснив, в нього звуковидобування змінилось настільки, він вже звучав як професійний музикант.
Дружні стосунки зі сином.
У нас е, такі стосунки з Мішанею, і, і він вважає, і я вважаю, ну, треба в нього ще запитати. Ми, ми як друзі, тільки я, тільки, тільки я трішечки, скажімо так, досвідчений і трішечки тільки постарше. Можу щось порадити. А самим найвищим, скажімо так, критерієм було таке, що ми з Мішанею працювали ж довго у Jazz in Kyiv Band. І якось Мішаня в неформальній обстановці мені говорить, це ж чувак. <laughs> А потім, ой, папа, вибач. Я говорю, Мішаня, ти не розумієш, це самий крутий для мене, я не знаю, висловлюю саме круте. Коли ти мене поставив, ти не ставишся до мене як, як божества, батько. Що ти е, до мене ставишся як для свого друга, як, як, просто як, як до свого. І це саме, я говорю, це для мене саме головне. Коли ти мене назвав чуваком, все, я з тобою, ми з тобою одної крові. <laughs>
Три улюблені українські саксофоністи.
Я можу вам сказати, наприклад, три улюблених моїх українських саксофоніста. <laughs> Моїх улюблених. Топ. Для кого вони, когось вони топ, для когось вони не топ. Але це мої улюблені саксофоністи. А здебільшого я дуже важливу річ приділяю людським якостям. Можливо, навіть більше, ніж професійним. А коли це, скажімо, поєднується, то це три людини, які, скажімо так, в мене, у мене в серці. Це Дмитро Вадимович Олександрів, це е, Віктор Вікторович Павелко і це Богдан Миколайович Кравчук. Це три саксофоністи, дуже досвідчені, дуже кльові люди, дуже професійні, дуже чуйні. Вони завжди поруч, вони завжди е, можуть допомогти, і я також готовий до них прийти завжди на, на допомогу. І вони дуже круті профі.
Фанат студентів.
До речі, я можу сказати, що я фанат своїх студентів. Якщо ми е, говоримо, наприклад, про професійність, е, я дуже пишаюсь тим, що в мене, від мене випускаються студенти, і вони не, пох-, не схожі один на одного. Вони грають різну музику, і вони грають по-різному. Я можу пишати, я пишаюсь, не можу пишати, я пишаюсь. Андрій Чмут. Це перший мій студент, котрий я прийшов викладати у Глієра, і мені його дали. Він вже був на четвертому курсі. Ми з Андрюхою займались, і ви бачите, що з цього вийшло. Це Борис Могилевський. Я нічого практично, я вважаю, він вважає, що щось я для нього зробив. Я вважаю, що я тільки трішечки йому порад дав, і він, да, підштовхнув, і він пішов сам. Григорій Паршин. Я пишаюсь тим, що я міг написати, що це був мій студент. Потім, хто ще? Був Ростислав Войтко був моїм студентом, дуже кльовий саксофоніст. Дуже багато студентів, тими, котрими я пишаюся, я являюсь їх фанатами. Фанатом їх гри, їх професійності.
І тим, ким вони стали. Ще були і є зараз Боря Луговик, який здобув стипендію у Берклі. Є Єгорій У-, Єгор Ужва, який зараз навчається на повній стипендії у Амстердамі в консерваторії. Він дуже круто грає, і Боря Луговик дуже круто грає. Вони удвох, до речі, взяли в Дубаї, коли ми їздили на, на стипендіальну програму від Ямахи, вони взяли, обидва взяли гран-при. Я пишаюся Діаною Джабар, яка зараз в Ам-, в Амстердамі вже вчиться на магістра. Вона чудова дівчина, професіонал. Вона зараз, здається, грає з Хоче-, Хосе Джеймсом, це зірка у Нідерландах. Орест Філіпов дуже крутий саксофоніст, я просто захоплююся його звуком на тенорі. Є в мене першокурсник, який дуже крутий, йому зараз п'ятнадцять років, Марк Максимович. Він дуже крутий, його майбутнє дуже круте. Якщо все буде так, як потрібно бути, то він, я думаю, що буде в першому ешелоні. І я пишаюсь своїм сином.
Власні інструменти.
В мене є і Сельмер, є Ямаха, і є різні багато інструментів, як у професійного музиканта. Здається, шість чи сім. Це, це як діти. <laughs> Це як діти.
Секрет розіграності інструменту.
Є така штука, розіграний інструмент. На ньому треба пограти, вдихнути в нього життя. Але я думаю, що з точки зору фізики це, це є така штука, молекули, моли, коли ми граємо, інструмент вібрує. А коли він в постійній вібрації, коли музиканти грають, наприклад, ви сказали, що сімдесят шостого року, да? А якщо п'ятдесят шостого року, і, розумієте, якщо інструмент не лежав, а на ньому грали і за ним круто доглядали, то е, є така штука усталость металу. Е, е, молекули металу, коли постійна вібрація, вони е, вистроюються під таким, мабуть, я не знаю, кутом, не кутом, але вони в, в таку систему, що інструмент віддає найкращу вібрацію. І це розіграний інструмент. Коли на інструменті грають довго, то він як живий. Чому як живий? Тому що ти в нього вдихаєш і получаєш задоволення від того, що всі фібри цього інструменту, вони звучать. В тебе з рук він випригує.
І це є така штука, так. І чому дуже багато музикантів е, люблять інструменти старі? Тому що на них довго грали. І вони найкращим чином відповідають, скажімо так.
Третя порада молодим музикантам.
Я завжди своїм учням говорю, що треба навчатися у дітей. Вони говорять, вот, нас там не, не виходить. Я говорю, дивись, а е, подивись на дитину, коли вона навчається говорити. Дитина не вимовляє якісь слоги, слова, не так ставить, складає в речення. Говорю, все, ну, не виходить. Засмучується дитина? Ні. Вона завжди посміхається. Якщо в неї там Р, Р не, не виговорює, там іще якісь слоги, засмучується? Ні, вона посміхається і йде далі. Тому треба що робити? Працювати, посміхатися і добиватися своїх цілей, які ти собі поставив. І все, і не треба заморочуватися над тим, що, що там щось не виходить. Воно сьогодні не, не виходить, а завтра воно вийде. Треба наполегливо працювати, і все. З посмішкою.
Українська джазова сцена має майбутнє?
Вона не має майбутнє, а вона його творить. Я можу аргументувати. Чому? Тому що я нещодавно спілкувався із Гольштейном Леонідом Аврамовичем. Це людина, якій зараз по дев'яносто років. Він створив програму тридцять п'ять хвилин джазу. Це дуже відома програма. Я виріс на цій програмі. Я розмовляв от тільки вчора з Олексієм Коганом і ще спілкувався з многими досвідченими, скажімо так, людьми, музикантами і джазменами. І я в них запитав, а вони мені можуть підказати, от, наприклад, за п'ятдесят-шістдесят років е- пригадати якісь українців, які було, представляли Україну на світовій е- музичній джазовій арені. І ніхто нікого не згадав. Був Вернон Дюк, це з шістдесятих, це Володимир Дюкельський, він працював у Київському цирку, і він виїхав до Америки і потім вже грав у, в оркестрі Дюка Еллінгтона. І, до речі, April in Paris, джазовий стандарт, це Володимира Дюкельського. Його, його псевдонім був Вернон Дюк, він взяв таке ім'я. І потім вже, ну, ми не пригадали нікого. А, а сьогодні я знаю чотирьох українців, котрі не то, що круто, да, круто представляють Україну на світовій музичній джазовій арені. Перший – це Вадим Неселовський, піаніст.
Він викладає зараз у Берклі. Українець, одесит, піаніст викладає в Берклі. Ви коли-небудь чули таке? Я ні. Він професор. Вадим Неселовський перший. Потім е, був нещодавно тридцятого квітня День джазу. Я дивився його, і коли я побачив Якова Цвітинського, я був настільки радий. Це, ну, туди не запрошують аби кого. Це Міжнародний день джазу під патронатом Хербі Хенкока. Яків Цвітинський у стейдж-бенді. Хлопці, Україна, схаменіться, українець, трубач. Потім Андрій Чмут. Я пишаюсь. Я е, дуже люблю Андрюху. Він людина прекрасна, і він музикант е, чудовий. І він зараз грає з Бобом Джеймсом, і це Боб Джеймс його запросив грати з ним. Він представляє на музичній арені Україну, він українець. Ну і на закусочку це Миша, Міша Менделенко, мій син. Він зараз грає в, з Джеремі Пелтом, це один з найкращих трубачів світу. Тому не просто має майбутнє. Українці на, на сьогодення творять світовий джаз. І ще буде краще, і ще буде більше музикантів, ще буде більше саксофоністів, я вам обіцяю. <laughs>